Люцифер, чому так довго?
Привіт, Джон. Джон, привіт.
You're the one soul
Заради твоєї душі я особисто прийшов у цей світ.
come up here to collect myself. Mm-hmm. So I've heard.
Я чув про це. Ти не проти?
Ні, ні, звичайно, я акціонер у тютюновій компанії.
Ще один цвях в мою труну.
Very fitting, Gavin.
Дуже влучно.
And now when you cut your teeth, you cut the
Знаєш, коли ти ріжеш руку занадто глибоко, то перерізаєш сухожилля.
finger movement is out the window.
Після цього ти не можеш рухати пальцями. Дай-но я тобі допоможу. Бачиш? Синку, на тебе чекає чудовий парк розваг з дивовижними кривавими атракціонами.
Aren't you?
Як мило.
Я знав, що ти не припустишся однієї тієї ж помилки двічі.
I didn't think you would make the same mistake And you didn't.
Так і вийшло.
Did you? So
То як твоя родина?
Усе добре.
family's doing just fine. Busy, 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 busy.
Усі дуже-дуже зайняті.
Need of
Вже треба трохи відпочити.
Word is that kid of yours is a chip off the old block.
Кажуть, твій синок дуже схожий на тебе.
Well, one does what one can.
Так, яблучко від яблуні.
He's in the other.
Він у сусідній кімнаті.
Boys will be
Хлопці є хлопці.
with Gabriel.
Разом з Габріель.
Hmm, no accounting for taste.
На колір і смак товариш не всяк.
У них спис долі.
У них спис долі. Це твій черговий трюк?
Піди подивися сам. Ти чекав на мене двадцять років. Почекаєш ще двадцять секунд.